Це гостьовий будиночок, так?
Так.
Я так розумію, ви сказали, що він будувався пізніше, да? Тобто його спочатку не було. Чи навпаки?
Ні, ну, трошечки пізніше.
Угу.
Трошечки пізніше. Тобто спочатку ми почали той будувати, а потім вже десь через півроку почався цей будуватися.
Угу. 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 Так зручно, а хто у вас в основному тут ночує? Ну, зрозуміло, гості, але які саме?
Гості. Друзі, звісно, мої сестри, брати, Захура також, родичі, а мої найближчі друзі.
Угу. Угу. Угу.
Да.
А там у вас басейн, да? Критий?
Так, критий.
Угу.
Угу. Тут в нас кожну п'ятницю чи суботу караоке, така караоке вечір.
Угу. І зараз теж.
До Захура приходять його друзі, і вони тут співають.
Угу. Вас беруть з собою?
<laughs> Так, але мені вже від своїх пісень, <laughs> від репетицій, від музики.
Угу.